Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Цифри сусіди". Я буду у вас питати, а ви мені казати, які ж цифри сусіди. Дітки, як ви гадаєте, які сусіди у цифри 3? Вірно, малята, це цифра 1 і цифра 2. Малята, а які сусіди у цифрі 5? Подумайте, будь ласка, та скажіть. Правильно, цифра 4 і цифра 6. Дітки, а які цифри сусіди у цифрі 6? Подумайте та скажіть. Правильно, цифра 7 та цифра 8. Дітки, а які сусіди цифри у цифрі 7? Правильно, цифра 6 і цифра 8. Дітки, а які сусіди у цифрі 10? Подумайте та скажіть, будь ласка. Правильно, дітки, це цифри 9 та 8. Вони сусіди цифри 10. Дітки, дякую за увагу!